Цього року у нас аномальне літо, і різні культури по-різному реагують, і навіть спаржа на початку серпня випустила нові пагони молоді. Ось такі молоді пагони можна вживати в їжу. Просто беремо, зламуємо і варимо, печемо, смажимо, кому що як подобається. Другий врожай спаржі. Можна збирати повторно врожай. Весною це самі ранні овочі. От і все. Мене колеги розпитували, а як ту спаржу розводити? Ну, все дуже просто, особливо коли це хтось робить інший. А, ось така спаржа молоденька. Це вона була посіяна на початку червня. Такі молоденькі паросточки виростають. І потім їх потрібно, як звичайну розсаду, перепікірувати у більший горщик. Ось дивіться, ось, наприклад, отакий уже. Ось він уже більшенький. Це насіння посіяне у лютому. Потім розсада перепікірована в окремий горщик. І от така вона виросла. От окремо кожну рослинку потім пересаджуємо. Ну, звичайний, який є горщик, можна акуратний великий, можна такий взяти, пристосувати любу пляшку, неважливо. Головне, щоб було достатньо місця. Ну, а потім восени це буде пересаджуватися на постійне місце. І це такий спосіб роз-, розмноження через насіння. Звичайно, якщо у вас немає часу і ви хочете це швидше, то можна купляти поділом куща, купляти відводки, садити кореневищем. Але якщо ви сильно нікуди не спішите і хочете зекономити, ви можете або купити насіння. Воно нормально сходить, продається в будь-якому магазині, зараз сучасному садовому. Можете купити насіння, висіяти, як звичайну розсаду, і виростити. Цілий рік вам потрібно потратити на те, щоб воно виросло і ви могли його посадити. Зараз я вам покажу, як ростуть вже старі чотирирічні кущі.
Це старі кущі, їм уже чотири роки, вже у мій ріст, вже близько двох метрів такі кущі. І ось ягодки такі. Вони дозріють, стануть червоними. Тоді можна зібрати насіння і висіяти з свого насіння. А можна купити в магазині і посіяти.